Його привезли хлопці з батальйону з Авдіївського напрямку, населений пункт, де ми базувалися. Котика я знайшла в кущах бузку, <laughs> його наші собаки туди загнали. Забрала його з собою, він в долоню поміщався. Ось так. Він вирішив, що він в мене залишиться. Він чемний кот. З перевезеннями складнощ немає. Він охоче йде на, на руки до хлопців, до будь-кого, хто прийде до нього. Він кіт антистрес. Коли ми були в ротно-тактичній групі, це майже рік назад було, він ще був кошеням, він носив хлопцям в спальники мишей, <laughs> підкармлював. В нього є вишиваночки, три штучки, правда, вони вже малі. Робили на заказ, є вишита флісочка, светрики. <laughs> Це гардероб такий більше, ніж в мене. <laughs> І нова рубашечка красива, а ліва з грибом на спині. Носить, він дуже любить свою одежу, в нього є картуз, картуз він не любить.